Козак Мамай. Козак Мамай – це мама українських козаків. Це українська драма впродовж усіх віків. Народна сила духу, незламність в боротьбі, експресія без руху і воля у судьбі. Мамай ніхто наймення, водночас кожен з нас минулого знамення і нинішнього глас. Мамай учитель віщий, прохід у інший світ, за суддю всюдисущий, як форма моноліт. Він думкою ширяє по всіх космосвітах, все, що замислить, має, з ним кобза, спис і стяг. І коник вороненький, і дерево життя. Мамай нам всім рідненький, він наше майбуття.